З нового року українці почнуть отримувати лікарняні через пенсійний фонд. Фонд соціального страхування втрачає свої повноваження. Таке рішення ухвалив парламент.
Тепер е, всі функції перейдуть до пенсійного фонду, і саме пенсійний фонд е, в подальшому буде мати вже право перевіряти е, доцільність видачі листків непрацездатності. Вважають наші законодавці, що таким чином буде зменшено навантаження на бюджет і вдасться зекономити порядку двадцяти мільйонів гривень щорічно. Ну, для нашої держави, особливо зараз, в умовах воєнного стану, це кошти також дуже важливі.
Відтак до пенсійного фонду переходить увесь інструментарій управління страховими коштами.
Пенсійний фонд буде здійснювати перевірки обґрунтованості видачі лікарняних та їх подовження, а також документів, які впливають на прийняття рішення щодо лікарняних. Друге, пенсійний фонд буде перевіряти інформацію по соціальних виплатах.
Наразі фахівці пенсійного фонду опрацьовують новий механізм оплати лікарняних. Йдеться про надання роботодавцем оплачувальних днів додаткової відпустки у випадку тимчасової непрацездатності працівника замість соцдопомог.
Роботодавець буде надавати оплачувані дні додаткової відпустки, тобто відповідальність за лікарняне буде перекладена на роботодавця.
Та поки що законодавчо прописаної процедури для впровадження такого механізму в Україні немає. Правники вважають, новація запрацює лише після певного перехідного періоду.
Коли вноситься якась ініціатива, то її приймають, то повинна бути далі зміна, ну, в дуже багатьох, як не у всіх законодавчих актах. Це і кодекси, і закони. Ну, дуже-дуже багато потрібно буде зробити ще роботи для того, щоб воно все працювало.
Чекаємо цих змін. Я думаю, що станом на перше січня ми будемо достеменно знати і консультувати з даного питання.
Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.